Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Турецька реактивна система залпового вогню TRLG_230 стоїть на озброєнні Збройних сил України і вже досить давно воює проти російських окупантів. Хочу сказати, що термін "реактивна система залпового вогню" не дуже підходить, не дуже добре підходить для систем типу Himars або TRLG. Їм краще підходить термін "універсальні пускові установки високоточної зброї". Вони не ведуть ніякої залпової стрільби по площам. Вони оперативно знищують важливі цілі з високою точністю одним реактивним снарядом. А от російські реактивні системи залпового вогню «Град», «Ураган», «Смерч», «Торнадо» та сама стріляють тільки залпом і по площам. Не вміють вони вести вогонь одиночною ракетою і попасти одиночною ракетою. Вони зразу випускають весь пакет в надії, що щось там і попаде. Але спочатку прошу вас підписуватись на мої відео, ставити вподобайки, писати коменти. Ми наближаємось до цифри 100 тисяч підписників. Ми маємо перетнути цю межу якомога швидше, щоб більше людей могло бачити наші відео. Отже, про турецьку систему TRLG ми дізнались від ресурсу Oryx. 21 листопада поточного року він опублікував звіт про військово-технічну співпрацю України і Туреччини. Було вказано, що ми їх отримали ще влітку, ці системи. Наголошено, що це зброя корпорації Roketsan, тієї самої, що випускає Байрактар 2. Вони з нами досить активно співпрацюють. Вони вміють працювати разом, TRLG і Байрактар 2. Байрактар 2 дає лазерну мітку на цілях, причому він може це робити з великої відстані, не заходячи в зону дії протиповітряної оборони ворога. Може робити інший безпілотник, може робити артилерійська розвідка, давати таку лазерну мітку, і може робити такі цілевказання люба диверсійно-розвідувальна група, не підходячи досить близько. Ну, а ракети цієї системи TRLG мають можливість лазерного наведення і досить точно попадають в ціль. Зараз в пресі є тільки одне відео про бойове застосування TRLG в Україні. Там чорно-біле відео, ніяких ознак рельєфу немає. Вона робить пуск однієї ракети, все. Ну, треба сказати, що коли був зроблений цей знімок, час, місце пуску, скільки на даний момент пускових є в Україні і ракет до них, невідомо таких. Таких даних немає. Ну і це добре. Про такі речі краще вслух не говорити.
Система TRLG створювалась декілька років тому. Вперше її показали в 2021 році. На даний момент операторами цієї системи є Бангладеш і Україна. Бангладеш і Україна. Які ж тактико-технічні дані цих систем? Калібр 230 мм. Дальність ракети, польоту ракети від 20 до 70 км. Це дальність ефективна. Компанія наголошує, що це дальність, на якій точність ураження цілей досягає плюс-мінус 2 метри. Ракети можуть летіти і далі, але туди падає точність. Вага ракети 215 кг, з них 42 кг бойова частина. Змонтовані вони на шасі МАН 6х6. Випускаються корпорацією Roketsan, Туреччина, тією самою, що випускає Байрактар 2. Схема компоновки ідентична Himars. Колісне шасі 6х6, універсальна поворотна платформа для різних типів ракет. І, краще сказати, навіть не ракет, а реактивних снарядів. Вона має можливість швидко виходити на позицію, швидко робити пуски і покидати позицію раніше, ніж поки прилетить відповідь від ворога. Ракети мають форму конуса змінного діаметру, попереду бойова частина, все інше це твердопаливний двигун. Має пакетне заряджання, таке саме пакетне заряджання, як і Хаймер, ця система. В пакеті 6 ракет. 6 ракет, да. Придивіться, будь ласка, до фото на відео на екрані. Ми бачимо, що платформа розрахована на два пакети по 6 ракет. Ну, так як і в МЛРС. Ракети є двох типів у них, двох типів наведення. Відрізняються вони тільки системою наведення. Перший тип – це вводяться координати цілі, далі ракета іде, має свій комп'ютер, іде по інерціальній системі наведення, плюс коригування від GPS і від ГЛОНАСС російського. Росіяни в своїй пресі дуже ображені, що їх б'ють ракети, що використовують російський ГЛОНАСС. Звісно, що для GPS там на території Росії, на території військових частин, можна поставити електронні перешкоди. А от ГЛОНАСС вони не можуть забивати, вони самі використовують постійно ГЛОНАСС. І тому вони не зможуть ставити перешкоди своїм системам. Другий варіант систем наведення ракет – це та сама інерційна система наведення, плюс GPS, плюс ГЛОНАСС коригування, і ще додається лазерна півактивна головка самонаведення. Лазерна півактивна головка самонаведення.
Так як корпорація випускає одна й та ж, що Байрактари, і Байрактари, і TRLG, то вони прекрасно співпрацюють між собою і мають високу точність ураження. Важливою особливістю цього типу ракет, саме цього типу ракет, що має лазерну напівактивну головку, є те, що можна знищувати рухомі цілі. Вказується, що при наявності лазерної підсвітки на кінцевому етапі буде практично 100% точність ураження навіть рухомих цілей. Звісно, якщо десь там наша розвідка артилерійська або той же Байрактар на кінцевому етапі підсвітив потрібну нам ціль за декілька кілометрів, головка самонаведення захоплює і йде вже точно на цю лазерну відмітку, і як би там та ціль не їздила, ураження буде практично 100%, навіть рухомих цілей. Звісно, це не системи залпового вогню, які пуляють просто так. Це високоточна дальнобійна зброя. Обидва типи ракет оснащені уламково-фугасно-бойовою частиною з шрапнелью, шариками металічними. При вибуху вони розлітаються і вони вражають площу в радіус, територію в радіусі 50-55 квадратних метрів, і людей, і техніку. Вони мають ці ракети різні типи підривників. Підривник може бути контактний, а може бути на вказаній висоті, в залежності від типу цілі. Отже, TRLG, як і Himars, це високоточна дальнобійна зброя. І, до речі, в умовах бою їх практично неможливо відрізнити. Вона знищує цілі на відстані 70 км з дальністю, на дальності 70 км, в неї точність ураження плюс-мінус 2 метри. Давайте ми вирішимо невеличку задачку з вами. Треба знищити міст, який знаходиться на дальності 70 км, ширина його 6 метрів, довжина 50 метрів. Ну так, невеликий, немаленький міст. Це виходить площа моста 300 метрів. Himars і TRLG знищують такий міст першою ракетою. По осі моста приціл, міст має ширину вправо-вліво 3 метри, а там плюс-мінус 2 метри відхилення. Обов'язкове попадання з першого разу. А тепер візьмемо російський «Смерч». Російський «Смерч», він теж може стріляти на 70 км. Своєю основною ракетою він стріляє на 70 км з точністю 0,3% дальності. Це паспортні дані. Це виходить відхилення плюс-мінус 210 квадратних метрів коло.
Площадь розсіювання виходить 138 544 квадратних метри. Так як кожен снаряд летить незалежно і може випадковим образом попасти в будь-яку точку цього круга, то тоді потрібна кількість ракет вираховується. 137 544 поділити на 300 буде 462 ракети. Це 38 залпів по 12 ракет кожний. Шановні, це потрібно, да, ну, перезарядка 1,5 години, змінити позицію ще 1,5 години. Тобто 8 залпів на добу максимум, без перервів на сон, на їжу, і якщо в туалет вони не ходять, то зроблять 8 залпів. Тобто треба 5 днів, 5 діб безперервної стрільби. Слухайте, це ж кому завгодно надоїсть, її знищать обов'язково, цю систему. Реально вона не зможе в бойових умовах знищити такий міст. Ось чому радянські і російські реактивні системи залпового вогню не підходять для знищення точкових або лінійних цілей. Тільки по площам пуляють, а там дійся Божа воля. Шановні, я маю телеграм-канал. Я прошу вас, кому зручно, дивіться мій канал, дивіться мене в телеграмі. І також ще раз звертаюся до вас з проханням підписуватись. Ми маємо перетнути межу 100 тисяч підписників. Нам залишилося ще досить небагато. На цьому я вам всім дякую. До побачення.